Карп у ванній – шок для українців і не лише для українців. Одна з найвідоміших і найкумедніших чеських традицій – це карп у ванній. Так-так, ви не помилилися і вам не почулося. Багато чеських сімей купують живого карпа за кілька днів до Святвечора і тримають його у ванній. А чому так? Це давня традиція. Вона тягнеться ще з давніх часів, коли риба мала бути максимально свіжою перед приготуванням. Чесно кажучи, коли я вперше побачила карпа у ванні у своїх знайомих, я спочатку подумала, що це жарт. Уявіть реакцію українця, який просто хотів піти помити руки, а там риба дивиться на вас своїми великими очима. Але діти від цього в захваті. Вони сприймають карпа як домашнього улюбленця, годують його, дають йому імена, а потім плачуть, коли його забирають для приготування. Одного разу у знайомої українки її син так прив'язався до рибки, що сім'ї довелося відпустити коропа в річку. А тепер уявіть себе на місці такої мами. Вона планувала приготувати щось смачненьке, а довелося відпускати карпа.